Сонце встає над оновленим краєм. Ми вже не просимо, ми вже це знаєм. Бог оселився в серцях українців. Ми не сироти, ми не чужинці. Від Дніпра до Карпат золоте полотно, те, що молились, збулося воно. Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я. Пробуджені душі, як вільні птахи, Бог відпустив нам минулі гріхи. Разом з Творцем ми будуємо дім, де буде радісно й світло усім. Новий початок, величний фінал. Бог наш вітрило і наш капітан. Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я.
Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Ланкакіна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я.
Над Україною сніги лягли пухнасті, та в серці кожного очікування дня. Ми довго йшли крізь терни і нещастя, шукаючи у темряві вогня. Годинник б'є, старе йде в минуле, лишає біль і втому позаду. Ми стільки літ, здається, просто спали, не бачачи небесну висоту.
Прокинься, рідна земле, час настав, відкрий серця для Божого проміння.
Щоб кожен, хто втомився і страждав, знайшов у Господі святе спасіння, новий початок чистий, мов роса. Божественне світло над нами палає, в руках Творця України чудеса. Нас Бог у новий рік благословляє. Не просто зміна цифр у календарі, це крок у світло, де немає тьми. Нехай зникають ідоли старі, щоб стали вільними нарешті ми. Хай слово Боже в кожній хаті сяє, як орієнтир у буряний наш час. Хто Творця в душу щиро впускає, той переможе страх у собі раз у раз.
Вставай від сну, народе мій образний, Господь чекає, руку простягає, новий світанок Богом дарований, вже над Карпатами і Кримом зацвітає.
Вставай від сну, народе мій образний, Господь чекає, руку простягає, новий світанок Богом дарований вже над Карпатами і Кримом зацвітає.
За вікном кружляє білий сніг, наче аркуш чистий і новий. Ми стоїмо на зламі всіх доріг. Господи, почуй наш голос живий. Ми просимо не золота й скарбів, не марних обіцянок і речей. Просимо, щоб дух твій нас зігрів, зцілив від сну заплющених очей.
Увійди, Господь, у наше завтра, стань початком кожного шляху. Хай любові твоєї незгасна ватра спалить у серцях байдужість і труху. Увійди, Господь, у наше завтра, стань початком кожного шляху. Хай любові твоєї незгасна ватра спалить у серцях байдужість і труху. Україно, прийми його силу, це весна посеред зими. Бог дає нам віру, як крила, щоб людьми нарешті стали ми. Хай кожен дім наповниться спокоєм, який дає лише небесний Батько. Ми не підемо більше за юрбою, що блукає в темряві без залишку.
Пробудження торкається сердець від сходу до заходу в кожнім місті. Ти наш початок, ти наш кінець.
У твоїй правді ми тепер пречисті.
З Новим роком, з новим Божим словом прокидайся, Україно, живи під Господнім лагідним покровом. У світле майбутнє сміливо йди, увійди, Господь, у наше завтра, стань початком кожного шляху. Хай любові твоєї незгасна ватра спалить у серцях байдужість і труху, Україно. Прийми його силу, це весна посеред зими. Бог дає нам віру, як крила, що
людьми нарешті стали ми.
Чуєш, як небо над полем гуде? Це не гроза, це Господь іде. Час зупинився, щоб ми піднялись, щоб очі від праху вверх підвелись. Досить блукати в тумані оман. Бог розриває невігластва стан.
Вставай, народе, прокинься від сну, впусти у серце небесну весну, хай ритм цей б'ється, як вірі.
Бог кличе нас у духовний світ і не за майно, не за славу земну, за душу правдиву, за світло і вину.
Скиньте кайдани заснулих думок, зробимо разом до істини крок.
Бог — це не символ на давній стіні.
Він жива сила в тобі, в мені, Україно.
Слухай, сурма звучить, це твоя вічність у цю саму мить.
Господи Боже, ті корінь і цвіт, Ти тримаєш у дланях зболений світ. Глянь на Вкраїну, на села і міста, хай нас омиє Твоя чистота. Пробач нам страх,
Господи, прийди,
повторюється як мантра
кожну молитву,
в кожній сади.
Хай Твоя воля крізь нас проросте, світле майбутнє, святе і просте.
Як жертву живу.
Ми відкриваємо двері душі. Ти в кожнім подиху, в кожній межі. Хай твій початок веде нас у путь, де люди Бога в житті пізнають. Пробач нам сон, пробач нам страх, пробач нам страх.
Сонце встає над оновленим краєм. Ми вже не просимо, ми вже це знаєм. Бог оселився в серцях українців. Ми не сироти, ми не чужинці. Від Дніпра до Карпат золоте полотно, те, що молились, збулося воно.
Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я. Пробуджені душі, як вільні птахи, Бог відпустив нам минулі гріхи. Разом з Творцем ми будуємо дім, де буде радісно й світло усім. Новий початок, величний фінал. Бог наш вітрило і наш капітан. Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я. Слава Творцю за новий світанок, слава за кожен божественний ранок. Ми увійшли у майбутнє святе, де дерево віри пишно цвіте. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я. Це Україна, Божа земля, тут його воля, тут його ім'я.